Добрий день. Мене звати Борис Гільдін, я директор пивоварної компанії «МОВА» з міста Дніпро. Специфіка нашого підприємства складається з того, що ми варимо пиво. Крім пива, ми ще виробляємо лимонади. Ну, це така невеличка частка нашого виробництва. Більша часть нашого продукту, то, що ми виробляємо, це саме пиво. Чому вирішили придбати котел Bent Iron? Десь е, після півтора року праці почались у нас певні проблеми. Тобто парогенератори не справлялись зі своїми задачами, вони починали ламатись, нам доводилось їх доволі часто ремонтувати. А це, ну, не дуже дешево. Якщо зрівнювати е, ті парогенератори, які я знаходив, саме Bent Iron мені сподобався. Сподобався своїм функціоналом та своєю потужністю. На мою думку, тоді е, мав вирішити питання не тільки нашого виробництва, а ще й опалення та забезпечення гарячою водою нашого ресторану. Монтаж у нас відбувався, якщо не помиляюсь, три дні. А, ну, було а, таке, не, це, це був виклик. <laughs> А, тому що коли ми планували встановлення котла, а, ми знайшли приміщення. Що в нас, ну, не було можливості будувати нове приміщення, ми вирішили використовувати те приміщення, яке в нас вже є в наявності. Запуск та тестування котла відбувалось два дні. Тобто хлопці налаштовували кожен процес, кожну деталь. От, і зараз, враховуючи їх оцю от працю, вони зробили все досконало. Хлопці, які встановили котел, вони втратили ще один день на навчання нашого персоналу, щоб мої технічні робітники могли запустити котел, контролювати його роботу та зупинити, коли це буде потреба. Були великі питання стосовно електричних генераторів. Ми насамперед дивились ще на варіант заміни електричних на електричні. Це мали бути більш такі прогресивні генератори, але ж по споживанню електрики вони були не кращі. Те ж саме воно б і відбувалось далі. Ми, ми б споживали ту ж кількість електрики, не отримуючи по факту ніякої економії. Економія електроенергії зараз складає десь майже вдвічі. Майже вдвічі стали споживати електрики менше. Це знизило навантаження на нашу електромережу. Ми вже, ну, не боїмося на там, навіть відключення світла. Зараз, якщо враховувати всі, ну, навантаження на котел, приблизно десь в районі ста кілограм палива на тонну пара. На мій погляд, це дуже добрий показник, тому що якщо казати про Вартість електрики на тонну пари, вона вища у раза в три. У нас є певні е, показники, які ми хотіли б спочатку отримати. Максимально сухий пар, е, тиск е, не вище, ніж три з половиною бари і максимально висока для цього тиску температура. Жодних проблем. Сухість пару на рівні дев'яносто дев'ять відсотків. Навіть при тиску три бари ми досягаємо температури більше ста сорока градусів. Це дуже чудово. До встановлення котла ми гріли і воду, і опалення електрокотлом. Теж так, для зрівняння, електрокотел – це шістдесят кіловат в час. Зараз ми витрачаємо на опалення та гарячу воду приблизно десь в районі там двохсот кілограмів пари. Це, ну, це дуже ефективно, це дуже, дуже дешево по зрівнянню з електрикою. Ми працюємо не цілодобово. В момент, коли є якісь там певні процеси, які потребують пари, котел працює десь в межах там шістсот-вісімсот кілограмів пару. От, коли потреба така зникає, ми його не вимикаємо, ми його не тушимо кожного дня. Ось вночі він працює в межах там чотириста кілограмів пари, справляється, жодних проблем. А з приводу викидів, враховуючи той факт, що в нас, так, тут є ресторан, дуже багато відпочиваючих, діти на вулиці, особливо це буде от влітку, буде дуже багато дітей зі своїми батьками. Ми, впевнені, навіть не відчуємо впливу котла. На, на цей час викидів я не бачу і не відчуваю їх сам. Кожного дня тут нахожусь, у мене немає навіть якогось почуття, що щось не так. І навіть враховуючи той факт, що <clears throat> димоход встановлений поруч з вентиляційною системою ресторану, жодна крапля ні диму, ні, ні запаху не, не потрапляє з приміщення. Наприкінці того року були ми на виставці в Німеччині. У нас була ціль там <clears throat> по закупівлі обладнання на виробництво. І у мене е, був, був інтерес, е, а чи хтось ще в Європі виробляє хоча б подібні котли. Я обійшов всю виставку. Я не знайшов жодного. Єдині люди, які там, ну, зі мною спілкувалися, ну, хоча б там а, якось натякнули, що в них щось подібне є, але ні. Це компанія Bosch. Ну, він був дуже здивований, що а, в Україні виробляють котли такого рівня. А, ну, це для нього був шок. Він навіть не розумів, що це таке можливо. В лютому цього року ми вже встановили генератор. Та я не те, щоб задоволений, я, ну, дуже задоволений результатом.
Я готов рекомендувати котли Bent Iron всім, хто потребує такого обладнання, без жодних сумнівів.